Вірш Лесі Українки Конвалії, росла в гаю конвалія, під дубом високий, захищала від негоди, під вітром село. Та недовго навчесалась конвалія біла, її рука чоловіча віком колотила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панушка рубалу. Ой, на пані веселення музиченька грає, конвалії та музика під серце край. Тут паночка веселому вальсі закотилась, а в конвалії головка пов'яла, схилили, помовила конвалії, уся галю милий, і ти, дубе мій високий, дуже мій денний, та й замовк, байдужою паночка луко, коли квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, і тобі, мой пану, коли ж доведеться, згадай ту конвалію, як все ведеться.